Від 1 до 10, будь ласка, поставте свої оціночки кожній з нас.
Так, а я хочу показати.
Буде цікаво почитати.
Извините, показать.
Давайте.
А я хочу показати австралійські уггі, іспанську юбку і українську вишиванку. Сьогодні три в одному. І тепер Лізу.
Тоді я.
Да.
А у мене лондонські черевички, тому що вони не промокають. Понятно, там дожди ж постійно. Французьке плаття, отак. Марокканська прическа і український платочок.
Ага. Як вам? Таке.
Інтернаціональні, да, ми дівчата?
Як вам сочетать несочетаемое? Напишіть, пожалуйста. Техасько-ковбойські черевички, пожалуйста. Значить, юбчонка просто синя, довга, претендує на циганську.
Можна сказати, що вона теж іспанська.
Ну, циганська нехай буде. Українська вишиванка, значить, українське намистечко, будь ласочка. Ну і така причосочка нормальна, короче. І жух.
Причосочка в тебе.
Так що
Кому треба поєднати непоєднуємі речі в гардеробі, звертайтеся до нас.
У нас є послуга стиліста.
Ми вам все зробимо.
это все ми.
Да.
У нас є послуга стиліста.
Стиліст недорого.